Вітання всім! Огляд мундштука "Марлен". Довгий формат, трохи більше 20 см. Такий чорний діловий стиль. Сподобається багатьом. Вдягнемо сигарету. Бачимо, легко вдягається. Сидить дуже чітко, там повітря не буде пропускати, ніяких щілин тут немає. Чудово підійде для повсякденного використання, так і для тематичних вечірок або фотосесій. Зроблений з двох матеріалів: спочатку дерево йде, далі колечко і пластик. Наш український виробник. Можна розібрати його на дві частини, трохи прокрутити і все. Можна якісно вичистити від нікотину. Так само легко збирається назад і можна користуватися далі. Радимо не тягнути з прочисткою. Буквально 2-3 пачки, і всередині буде збиратися нікотин, смоли, які можна вичистити йоржиками і користуватися далі.